Генеральний секретар НАТО Марк Рютте ініціював термінову нараду радників з національної безпеки країн ЄС цими вихідними. Хай перемовляються, хай думають, скільки ще грошей Дональду Фредовичу дати і купити зброю для нас хорошу. Воно і без томагавків ми зі Світаном рахували, є що давати. Хаймарси давайте, джасми давайте, ну продавайте точніше, нормально. Тим часом Інститут вивчення війни вкотре пояснює важливість саме ракет «Томагавк» для України. Україна зможе послабити військовий потенціал Російської Федерації, завдаючи ударів по об'єктах ключових тилових районів, припускають аналітики. Американські ракети «Томагавк» дали би українським військовим можливість завдати серйозної шкоди ключовим військовим об'єктам в глибині Росії. Про це свідчить звіт Американського інституту вивчення війни. Вони не завжди капітани очевидності. Але вони рахували, що коли тільки три тижні тому питання томагавків почало комунікуватися в публічній площині, що орієнтовно тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять цілей на території Російської Федерації опиняться в зоні ураження томагавками, а ще ракетами «Фламінго», «Нептунами». Американські ракети «Томагавк» можуть нести більш корисний вантаж та літати з більшою швидкістю, ніж безпілотники дальньої дії, що збільшує шанси цих ракет проникнути через систему протиповітряної оборони противника. Ці ракети дозволили б українським військовим завдати істотної шкоди ключовим військовим об'єктам, розташованим у глибині території Росії, які мають більшу цінність та більш захищені. Такими об'єктами можуть стати завод шахедів в Єлабузі, Республіка Татарстан, і авіабаза Енгельс-два в Саратовській області, де базуються стратегічні бомбардувальники. Україна, ймовірно, може значно послабити військовий потенціал Росії, завдаючи ударів по вразливих об'єктах ключових тилових районів, таких як Єлабуга та Енгельс, які забезпечують і підтримують операції Росії на передовій та кампанію ударів великої дальності проти України, зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Ну та звісно, що нам би було б дуже добре, якби були б томагавки, працювали вони в комбінації із нашою зброєю, але ще раз повторю, і буду сьогодні це неодноразово говорити, що питання томагавків не знято, воно на столі, воно чекає свого часу, бо очевидно, враховуючи із того, що ми маємо станом на сьогодні, Трамп хоче востаннє зустрітися з Путіним, почути чергові його ні і розмови про Рюриковичів, і на тому буде поставлена, думаю, з Російською Федерацією крапка. Принаймні, будемо за цим спостерігати. сі ен ен пише, що Трамп і Зеленський розійшлися в думках щодо майбутнього війни в Україні після їхньої третьої зустрічі в Білому домі. Трамп у прямій і чесній розмові дав зрозуміти Зеленському, що на даний момент український лідер не отримає далекобійних ракет «Томагавк», про які він просив. Один з чиновників сказав, що Трамп має враження, що Україна прагне буцімто ескалації та продовження війни. Seriously. І він стурбований потенційними втратами під час майбутньої суворої зими. Ну це він хай Путіну дзвонить і каже, що той своїх бросає. Незабаром після закінчення зустрічі Трамп закликав до припинення вогню на поточних е, лініях фронту і пообіцяв покласти край вбивствам. Він сказав оточуючим, що це пов'язано з реальністю конфлікту, аргументуючи це тим, що, за словами одного з чиновників, було занадто багато руйнувань і вбивств. Обидві сторони повинні укласти угоду, сказав інший чиновник, стверджуючи, що ситуація тільки погіршуватиметься. Зеленський назвав зустріч гострою розмовою у дописі в соціальних мережах, але зазначив, що її результат може дійсно допомогти наблизити закінчення цієї війни. Все було б непогано, Насправді, після цієї зустрічі, але Трамп хоче і війну завершити, і, знаєте, не намокнути, і з Путіним не втратити ось ці ланцюжки для бізнес-співпраці. А так оцінює теж з різних сторін зустріч, яку ми побачили в Білому домі. Ми ще говорили до її початку, але вже після ключових зроблених заяв для преси із дипломатом Володимиром Огризко в ефірі двадцять четвертого каналу. До речі, хто раптом прогавив, хто хоче отримати повну картину, хоч ми зараз її вам даємо зустрічі Зеленського і Трампа, заходьте на YouTube двадцять четвертого, підпишіться принагідно і у вкладці «Наживо» вгорі ви можете побачити трансляцію зустріч Зеленського і Трампа. Ми там працювали з командою майже три години. Я була, Зеленський був, Трамп був наш перекладач. Тож заходьте, дивіться. А зараз давайте пана Володимира послухаємо.
Я би сказав, і вашим, і нашим. Ну, тому що після вчорашньої розмови е, е, Трампа з Путіним, е, при тому, ну, справді, розмови, яка е, не була е, очікуваною, ну, з точки зору логіки е, наших україно-американських, я маю на увазі, відносин. Але ми так само повинні були б зрозуміти, що Путін буде використовувати всі можливості для того, щоб ці українсько-американські відносини ну, псувати якомога сильніше і як завгодно. І саме в той момент, коли вже начебто і Трамп був готовий доволі реалістично говорити про томагавки, і не тільки про це, і про іншу зброю, і Зеленський з собою привіз, ну, доволі, мені здається, серйозні аргументи, чому ми повинні зараз військову співпрацю посилити. Раптом, як, вибачте, як голий з конопель, вистрибує оцей е, недомірок е, і починає розповідати Трампу е, свою оцю е, ну, традиційну мантру. Для нього тема економічних відносин з Росією була і залишається основоположною. Він хоче е, і мир, е, так би мовити, отримати, і разом з тим не розругатися е, з Путіним для того, щоб потім з ним займатися спільним бізнесом.
Але воно ж Дональд Трамп повинен знати, що не можна і рибку з'їснути, з'їсти і не намокнути. Водночас Святослав Хоменко, кореспондент бі бі сі, аналізуючи те, що ми почули, побачили вчора, якраз таки бере до уваги допис Дональда Трампа в мережі Truth Social після його зустрічі з Зеленським. І за спостереженнями пана Хоменка, Трамп повернувся до початкової позиції – перемир'я на лінії фронту. Пост Дональда Трампа дає більше ґрунту для аналізу, ніж попередні заяви. З нього ми бачимо, що Трамп повернувся до своєї початкової позиції, згідно з якою російсько-українському конфлікті має настати зупинка бойових дій на нинішній лінії зіткнення. Спочатку він просував саме цю ідею, Україна була згодна, але на це не погодився. Володимир Путін, який хотів написати спочатку велику мирну угоду, а поки вона пишеться, бойові дії, казав, мали би продовжуватися. У свій час Трамп погодився з Путіним, але зараз позиція американського президента знову змінилася. І, ймовірно, саме цю Позицію, цю ініціативу він буде обговорювати з Путіним у Будапешті. І якщо Путін не погодиться на цей варіант, то розмови про томагавки можуть перейти на інший рівень. Зараз Трамп не хоче давати томагавки, сподіваючись, що Путін погодиться. Ось так. І Хоменко, бачите, каже, як я, що він залишає фактично таке останнє вікно можливості для російського диктатора.